Обстріли також продовжуються. Найбільша небезпека тут, звісно, вмикається на всі прифронтові області, тобто весь березень. Це ще буде продовжуватися, на жаль. Там прям може дуже часто прилітати на всіх прифронтових областях. Що стосується всієї України, тут буде два таких дні з підвищеною небезпекою. Я б сказала, що це 3 березня і 7 березня. Ну і так само ніч на 3 березня, ніч на 7 березня. Тобто тут підвищена небезпека, бо будуть напружені аспекти на небі якраз таки від Плутону. Як я дивилася раніше, Плутон завжди давав якісь влучання і небезпечні обстріли. І Марс якраз цього тижня він буде проходити крізь кармічний вузол, низхідний, як ведичні астрологи кажуть, вузол Кету. Це такий неприємний вузол, який підіймає, ну, доволі неприємні ситуації, тобто якийсь новий наступ, тобто, ну, наприклад, на Дніпропетровську область.